Дивно. У нас перебивка. Доброго дня ще раз.
Легше зняти квартиру.
В ефірі програма «Зріз», в студії Аліна Цвєткова, Дмитро Білаш. І до нас приєднався Олександр Чорноволенко, народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Угу.
Доброго дня, пане Олександре. Ми сьогодні говоримо про е, конституційну реформу і чи потрібна вона Україні, і як, якщо так, то яка саме?
Добрий день.
А перше питання, чи потрібна конституційна реформа і чому?
Колись цей депутата такого Терехіна років п'ятнадцять назад спитали, е, що там з реформою. Його про економічну спитали, а він тоді ще не дуже українською говорив, але треба було говорити українською. Так він каже, реформа запіздала. Ну, потім вибачився.
Але ситуація схожа, так?
Але ситуація схожа. Проблема ж не в конституційній реформі. У нас значно глибша проблема. У нас проблема в тому, що не виконується е, ну, сама ідея правової держави. Тобто держава має сенс тоді, коли в неї є закони, коли в неї є певні правила, по яких правилах, ну, ця держава існує. Якщо ці правила тотально порушуються, ну, то, відповідно, очевидно, що не існує самої держави. От, принаймні, її існування є під велик-, величезною загрозою. Коли люди на це, ну, дивляться і не реагують, громадяни цієї держави, то їх важко назвати народом, їх важко назвати, це просто натовп. Так, власне кажучи, у нас відбувалося з дві тисячі десятого року, коли е, на підставі рішення Конституційного суду, яке саме по собі не мало, не мало мати місце на той момент, от, але було прийнято абсолютно дурне рішення про те, що починає діяти Конституція дев'яносто шостого року, а зразка дев'яносто шостого без змін дві тисячі четвертого року. О, це був повний абсурд, бо ніхто не давав права Конституційному суду змінювати Конституцію. От. А це трапилось як? Конституційний суд зробив зауваження про те, що які раніше були відомі, про те, що е, е, зміни до Конституції дві тисячі четвертого року були прийняті, прийняті без додержання необхідної процедури. В зв'язку з тим, що таке відбулося, о, то єдине, що він міг би сказати, він міг би запропонувати, запропонувати е, значить, е, Верховній Раді е, Переглянути це своє рішення по відповідно до тринадцятого, значить, розділу Конституції. Тобто провести там два читання, обговорення, тобто все як, як, як належить, тобто закінчити цю процедуру, яка не була закінчена. От, замість цього йде трактовка Міністерства юстиції, а в даному випадку навіть не самого Конституційного суду, бо він поставив крапку, він сказав, які проблеми, але не сказав, що робити. Яке каже, ну тепер діє Конституція дев'яносто шостого року. Хоча, ну, ні Конституційний суд, ні Міністерство юстиції не могло так робити, бо у нас не було Конституції дев'яносто шостого року, у нас була Конституція дві тисячі четвертого, тобто дев'яносто шостого, із змінами, які внесені були законодавчо, значить, законом два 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 два, чотири двійки.
То зараз фактично йдеться про повернення до...
То зараз, то зараз мова не йде про повернення. Зараз мова йде про те, що чотири роки ми прожили без Конституції, вдаючи, що ми живемо при Конституції дев'яносто шостого року. Тобто два, чотири роки ми жили абсолютно неправовій державі і робили вигляд, що нічого не трапилось. І тільки от зараз під час повстання, от яке, значить, зараз відбувається на Майдані, народного повстання під час революції, було звернуто увагу, що фактично влада узурпована, і треба, одна з вимог революції – це повернутися до нормального, ну, законодавчого простору, виконувати ті закони, які були прийняті, і не створювати в незаконний спосіб нові закони.
А скажіть, чи сьогодні ось це повернення до, як ви говорите, там, нормальних відносин до там, Конституції четвертого року, а, чи е, це є необхідним кроком, який щось реально змінить, на ваш погляд? І якщо, якщо змінить, то що саме?
Ну, як вам сказати, <laughs> зараз порушено все, що тільки може порушено бути. Е, розумієте, зараз нема законодавчого поля. Якщо нема Конституції, а Конституція є четвертого року, яка не виконується, і є дев'яносто шостого року, яка начебто виконується в деяких своїх е, статтях, але вона б не повинна була в тих, саме в цих статтях виконуватись, бо її вже давно як такої не існує. Вона була скасована дві тисячі четвертого року. От, тому, звісно, що треба повернутися, бо якщо ми до цього не повернемося, ми не зможемо е, повернутися до правової держави. Все, що зараз відбувається, це є порушення закону, порушення Конституції, порушення правових норм. От. Тобто ви можете робити що все, що завгодно. І, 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 і на вас закони не розповсюджуються.
Вибачте, а, а повернення до правової держави пов'язане не з тим, що написано в Конституції, а зі свідомістю людей, та зі свід...
Керуйтесь тільки мораллю.
які а, це виконують на вулицях, у парламенті, президентом та іншими. Тобто, чи ви дійсно вважаєте, що повернення до Конституції четвертого року поверне Україну до правової держави?
Чекайте, виконують що?
Закони.
Які?
Ту ж саму Конституцію четвертого...
Так нема, нема Конституції.
А якщо б вона була б четвертого року, її б виконувала, на ваш погляд?
А якщо б була, тоді це була б інша казка.
В чому була відмінність?
Відмінність була, бо ми тоді би обговорювали, чи виконують законно прийняту Конституцію. А зараз ми обговорюємо, чи виконують незаконно прийняту Конституцію. Відчуваєте різницю? <laughs> Нема Конституції зараз в Україні,
Тобто немає законів, які можна було б виконувати.
яко, які, які, які б можна було варто доцільно виконувати. Да, от у чому вся проблема. От. Ну, закон ніким не прийнятий. Як його можна виконувати і заради чого? Тому запитання, чи треба виконувати хороші, правильно прийняті закони, це абстрактне запитання в даній ситуації, бо їх нема. От коли вони будуть, тоді ми обговоримо, наскільки українці законнослухняні, чи, значить, варто б їм більш суворо виконувати, чи не менш суворо виконувати. О, це теж тема для дискусій. Це колись свого часу був такий російський історик вісімнадцятого століття Кармазін, який казав, що щастя Росії в тому, що в ній погано виконуються погані закони. Це теж така тема, от, правово-філософська, що з тим робити всім. От. Але в даному випадку не може Міністерство юстиції своїм, своєю заявою на своєму сайті сказати, з цього моменту, після рішення Конституційного суду, у нас діє Конституція дев'яносто шостого року. Бо відповідно до самої ж Конституції, зміни в Конституцію можна може внести тільки Верховна Рада на двох сесіях з висновком Конституційного суду, а якщо справи стосуються другого, третього і тринадцятого розділів самої Конституції, то ще й після референдуму, після всіх цих процедур ще має бути народний референдум. Якщо цього всього нема, то ну, ні одна, жодна людина не може встановлювати це все.
Окей, маємо те, що маємо, як казав класик.
Е, тому ми повинні, перш за все, повернутися до дві тисячі четвертого року.
Що...
Хоч там і були певні порушення при прийнятті цієї Конституції, тим не менше, вона зараз найбільш легітимна з того всього, що було.
Угу.
Бо Конституційний суд не має робити права висновки по Конституції.
Вибачте.
Він міг робити це, поки це було проєктом Конституції, поки це було проєктом зміни до Конституції. По самій Конституції він не має права. Тобто то, що зробив Конституційний суд, крім всього іншого, ще й... От. Але, значить,
Я, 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 я одне питання. Можна, можна я швиденько, коротке, маленьке.
Давай.
між собою, між собою.
Да, а, ні, до вас.
Ні, між собою погодьте.
А, я, я дивився новини перед програмою і дивився всю історію, і натрапив на таке повідомлення. Євроньюз повідомило, що а, Юлія Володимирівна Тимошенко у своєму листі до «Батьківщини» просила не повертатись до Конституції дві тисячі четвертого року. Це було, це було п'ятого лютого. А як це співвідноситься з тим, що треба повертатись і не треба повертатись?
Вона казала про те, що для того, щоб, ну, ми могли е, нормально пройти весь цей цикл, а саме мирної передачі влади від Януковича до опозиційних сил, що вимагає народ, о, для цього потрібна одна дуже проста річ. Щоб Янукович в процесі цих переговорів е, не обдурив нікого, як він це робить робити, любить робити, і як це останній раз він зробив з Європейським Союзом, коли ті з ним кілька років вели розмову про асоціацію, він останній момент кинув. Тому очевидно, що Конституція дві тисячі четвертого року – це не наше гасло. Просто ми маємо, виходячи з того, що зараз є, виходити з того, що ми вживемо в цій Конституції. Наша мета не повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року. Наша мета – зробити нормальну Конституцію, яка би відповідала сучасній європейській державі з парламентсько-президентською системою. У Конституції дві тисячі четвертого року є цілий ряд концептуальних недоліків. Це і е, існування е, так званої вертикалі виконавчої, тобто обласні і районні адміністрації, це і е, значить, наглядова функція прокуратури, ну і, і, і там цілий ряд є ще питань, над якими варто попрацювати. А, але ну, з чогось починати з дві тисячі дев'яносто шостого року Конституції немає сенсу вносити в неї зміни. Бо ще раз, вносячи в неї зміни, ми фактично йдемо по тому шляху, що Конституційний суд може скасувати, прийняти Конституцію, або Міністерство юстиції, або інший неустановлений орган. Тому повернення до Конституції дві тисячі четвертого року не є наша мета, це наш засіб поновлення законності. А мета наша – розробити і на двох сесіях прийняти навесні, потім в осені нормальну Конституцію. Але зараз ми маємо зафіксувати, що в нас діє Конституція дві тисячі четвертого року. Це не є повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, це є повернення, ну, до законності, яка існує. Тобто це не може бути, ну, взагалі, ми от, ми, після того Майдан розійшовся, ні. От е, повертаємось, значить, Конституція дві тисячі четвертого року, робимо зміни в цю Конституцію, робимо її більш демократичною, унеможливуємо диктатуру, формуємо опозиційний уряд, тоді ми можемо сказати, що якась частина е, завдань української революції виконана.
Пане Олександре, у нас є запитання з регіонів, і одне з них це, ми сьогодні багато говорили про Конституційний суд і про його роль взагалі в всьому тому, що зараз відбувається, і питання полягає в тому, чому, власне, ми маємо такий залежний Конституційний суд, і може змінити спосіб його формування?
Ну,
Тому що це не убезпечує нас від повторення цієї ситуації.
да, це, це абсолютно правильно.
Але ж ми маємо не тільки Конституційний суд такий е, залежний, ми маємо всі суди такі залежні. Більше того, я би сказав, що в Україні нема Конституційного суду, в Україні нема е, інших судів, в Україні нема е, прокуратури і всього, що називається правоохоронні органи, міліції і так далі. Є бандформування, злочинні угрупування, які займаються кримінальним бізнесом, задовольняючи свої інтереси, паразитуючи на тих функціях, які б могла виконувати держава. А саме охорона порядку. От, коли мент, який ходить по базару, у бабки сімечки забирає, бо не в тому місці торгує, він собі жменю в кишеню, ну і так далі. Ця корупція йде, коли гаїшник зупиняє на вулиці, точно так же діють і наші всі суди.
Але, але чому так сталося, пане Олександре?
Це не має значення, конституційний він чи ні. Тому у нас нема міліції, у нас нема прокуратури і, на жаль, у нас нема адвокатів. Бо дев'яносто дев'ять відсотків українських адвокатів займаються тим, що вони носять хабарі між судами і прокуратурою.
Але яка, але яка причина цього?
Відсутність правової держави. У нас в Україні нема правової держави. Нам треба створювати правову державу. І в рамках цієї правової держави нам треба буде формувати і нові органи, новий склад цих органів. Більше того, питання, чи потрібен Конституційний суд, це таке досить дискусійне питання. Скажімо, в Сполучених Штатах функції Конституційного суду і в багатьох інших країнах виконує...
Ну, в нас навіть не Сполучені Штати, в нас трохи інше,
Вико... А яка різниця?
а, ну, в нас трохи інша структура держави.
Ну, яка?
А, ну, в Сполучених Штатах це федерація.
А як це має відношення? Є Конституційний суд чи є Верховний суд?
А є Конституційний суд, який займається певними питаннями, е, ну, в Сполучених Штатах.
У кого? У них нема Конституційного суду.
Там, там, там же є, і там, там, там же є федера, там, ну, там же є федеральне законодавство і національне законодавство.
Да, да, і яке національне?
А, там, е, ну, за, за...
Ви маєте на увазі, що закони приймаються на рівні штатів і на рівні федерації, але Верховний суд Сполучених Штатів дає трактовку всім цим законам і відповідності їх до Конституції Сполучених Штатів.
Так, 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 так. Ага.
Це одна з його функцій. І не треба їм ніякого іншого Конституційного суду. Так само і нам. Нам не треба Конституційний суд, нас ці функції може виконувати Верховний суд.
А, Ми дослід...
Дуже успішно, до речі.
Ми досліджуємо думку,
До речі, дві тисячі четвертого року він так його і виконав, коли прийняв рішення про незаконність проведених виборів при необхідність третього туру.
ми досліджуємо думку суспільства, дивимося, як люди реагують на ті чи інші події. І, зокрема, багато людей там у соціальних мережах погоджуються з вами. Вони вбачають проблему в тому, що немає правової держави, корупція, хабарі, тобто все це є. Але вони не бачать Конституцію, повернення до Конституції четвертого року як рушійний, як рушійну силу змін ось цих всіх пунктів. Скажіть, для людей, які, можливо, не розуміють або там не вірять, а при... уявімо, що прийняли Конституцію четвертого року, що змінюється на наступний день, або через тиждень, або які механізми нові з'являються для, для а, серйозних змін?
Значить, дивіться. От те, що ви сказали, що багато людей погоджуються зі мною, це мені не комплімент, і це я не скажу, що мені це приємно слухати. Мені приємніше, коли багато людей зі мною не погоджуються, і я в змозі потім їх переконати. Бо справжній політик має бути попереду йти, вести за собою, а не займатися популізмом і робити те, що всім погоджуються, повторяти. Тому це, ну... Тепер, що надасть прийняття Конституції дві тисячі четвертого року? Це дуже практичне питання. Ну, по-перше, президент не зможе утворювати одноосібно уряд. По Конституції дві тисячі четвертого року уряд створюють коаліція в Верховній Раді політичних фракцій. Фракції, причому там цікаво утворюється, мало того, що уряд має отримати цей двісті двадцять шість голосів, але він може сформуватись, наприклад, в одній фракції п'ятдесят плюс один голос, в другій п'ятдесят плюс один, а сорок дев'ять, значить, ну, проти. Тим не менше, якщо у них разом є двісті двадцять шість, вони вже утворили уряд. Тобто там зовсім інший механізм уряду. Вони подають кандидатуру президенту, президенту, президент знову вносить її в Верховну Раду, це чисто формальний крок. І після цього Верховна Рада голосує, і якщо ця кандидатура набирає двісті двадцять шість голосів, от згадайте, як Тимошенко обирали у дві тисячі сьомому році прем'єром, дійшли до двісті двадцять п'ять, і потім сидів Єхануров хвилини дві думав, сказати так чи ні, бо і Плющ уже сказав ні. Він був двісті двадцять восьмий в тій коаліції, двісті двадцять сьомий, а Єхануров двісті двадцять шостий. Якби Єхануров сказав ні, то і не було б тоді коаліції, треба було б іншу робити. З нашої України, батьківщини мається на увазі.
Пане Олександре.
Тому, значить, оце перше, формується, уряд зовсім по-іншому формується. Не, не президентом, тобто нема диктаторських повноважень у президента одноосібно формувати уряд. А отже, і знімати цей уряд, а отже, і міністрів пропонує прем'єр-міністр, і знов-таки формує цей уряд. Тобто зовсім інше. Президент має тільки вплив на міністра по тій Конституції. Він дає кандидатуру міністра оборони і міністра е, закордонних справ.
Пане Олександре, перепрошую, але в такій ситуації ми вже мали ситуацію з президентом Ющенко і прем'єром Тимошенко. Чи не призведе це знову ж таки до конфлікту? Чи вирішить це кризу, яку ми зараз маємо? Чи це може її поглибити навіть?
Оце у вас говорить, ви задали питання по-дитячому. Це такий дитячий максималізм.
Ну, але це питання так само цікавить глядачів.
Ні-ні, ну це добре. Молодий вік – це, це плюс, а не мінус. У вас все ще попереду. От, значить, дивіться, немає ідеальних ситуацій. Кожна система має свої недоліки. Треба, ну, прирівняти. Чи було, чи було таке, давайте порівняємо, чи було таке повстання, як зараз революція, чи бували людей на вулицях, чи палали шини.
Але давайте порівняємо ризики.
Чи ходили е, загони людей по столиці і по інших містах? Очевидно, ні. Чи була така фантастична катастрофа, коли залишилось кілька тижнів до повного дефолту в Україні, коли ви не будете отримувати ні гроші, і гроші нічого не будуть варті. От, коли Україна на сто процентів залежить від або російських п'ятнадцяти мільярдів, або європейських п'ятнадцяти мільярдів. Тобто е, оця ситуація одноосібної влади створена, значить, за допомогою А. Конституції дев'яносто шостого року, хоча вона могла не обов'язково до цього привести. Кучма правив при цій Конституції і Ющенко два роки. Були різні результати. Це ще особливості Януковича, його характеру, його світогляду, його, ну, неосвіченості, дикості. І от коли воно все наклалося, то дало такий вибуховий результат. Ми не можемо кожен раз гарантувати, що люди виберуть е, е, гарного керівника. Ну і
Говорячи про, про чинного президента, а якщо буде змінена Конституцію і президента,
так, то роль президента буде значно менше. І тоді
А,
але якщо
добре він чи...
як, а якщо знову президент
президентом стане...
І тоді вас можна буде спокійно обрати президентом і не боятися за наслідки.
виграє? А якщо президентом стане Янукович?
Якщо президентом знову стане Янукович, то він буде обмежений президент, обмежений Верховною Радою, з меншими значно повноваженнями. От. А що люди помиляються, я вам наведу на прикладі, не треба нам той дикий схід, от, і південь, давайте візьмемо освічений Київ. Ці дурні кияни обрали, е, двічі обрали Чернівецького е, міським головою. Більшої дурості, ну, важко придумати. Тим не менше, розумні, освічені люди, як в голові помутилися, і вони дебіла обрали міським головою. От. І ми оце все мучилися з ним, і, і вони ж самі його називали Льоня Космос, і за нього голосували. Це таке помішательство загальнокиївське, а це ж столиця, це високий рівень життя, це високий рівень освіченості, це високий рівень політичного цього. Але прикололися кияни. Бувають такі помутніння, для того і створюються запобіжники в політичній системі, щоб який би не був обраний чи міський голова, чи прем'єр, чи президент, тим не менше він не міг нічого зробити більш шкідливого, ніж звичайна прибиральниця на цьому місці.
Дивіться, для того, аби е, Конституція четвертого року запрацювала так, як ви кажете, е, потрібна одна головна умова – це нова більшість у Верховній Раді, наскільки я розумію. А чи є е, якісь прогнози щодо формування принципово нової більшості? Адже якщо вона сформована не буде, то Конституція четвертого року нічого не змінить. Це буде фактично просто змінення процедури, але не змінення, але не змінення сенсу.
Ну, дивіться, ну, по-перше, ми ж розібрали тільки одну частину Конституції дві тисячі четвертого року, це призначення, да, призначення прем'єр-міністра і, тобто, формування уряду.
Ну, якщо говорити про неї.
Є там і інші елементи.
Зрозуміло, але така основна.
Але, значить, да почекайте, але е, зрозумійте, що Звісно, що при самій гарній чи самій поганій системі можуть скластися так обставини, що ну, воно буде одне інше нівелювати. Та, може бути так, що ті люди, які зараз з Януковичем і далі з ним залишаться до кінця, да, що він, будучи безправним президентом чи з обмеженими правами, буде фактично керувати прем'єр-міністром. Ну, це буде, припустимо, його син. Вони оберуть прем'єр-міністром його сина, там, старшого чи молодшого, молодшого головою Верховної Ради, бо він депутат, а старшого прем'єр-міністром. Можливий такий варіант? Да, при тій Конституції це можливо. Тоді народ далі піде на повстання і буде вимагати зміни до цієї Конституції. Бо який би не був закон, який б не була Конституція, її не, її не можна вживати, зловживати. І якщо ви зловживаєте, і це вже моральний аспект, якщо ви призначаєте, будучи президентом свого сина прем'єром, чи олігархом, чи просто багатою людиною, то народ має право на повстання проти вас. Ви питаєте, чи можливо? Можливо. Чи дає надію інший сценарій? Дає, коли частина партії регіонів, і це буде більшість цієї партії, от, е, прийме рішення, значить, зробити запобіжнику Януковичу, піти назад, е, повернутися до європейського вибору. Може такий варіант бути, може.
Сценарій можливий.
Так от цей другий варіант зміною Конституції четвертого року дає шанс. Перший варіант з нинішньої Конституції такого шансу не дає. А ви кажете, дайте мені застрахувати за те, що буде все добре. Так не буде. Це називається пихатість, це смертний гріх, його відмолити не можна. От, як ви кажете, я зроблю так, буде все буде добре. Але як ви кажете, що нічого з того не вийде все одно, це теж смертний
Дякуємо.
Я не кажу.
гріх. Це, це ні, не ви, ну взагалі людина, це зневіра. Це теж смертний гріх, його неможливо від, відмолити. Треба от між цим всім балансувати.
Дякуємо вам дуже за те, що
Дякую.
Дякуємо, пане
завітали.
Да, будь ласка, будь
Олександре.
На все добре.
ласка, да.
На все.